Друзі, вітаю вас! У цьому відео ми будемо працювати з літій-полімерними пакетами від S K Innovation ємністю тридцять сім ампер годин з дуже привабливою ціною. Багато хто уникає таких пакетів, оскільки вони є дуже небезпечними, оскільки не мають твердої оболонки, на відміну від циліндричних або призматичних елементів. І якщо такий елемент ми по своїй необережності проштрикнемо викруткою, то у нас буде пожежа. Сьогодні ми спробуємо зробити небезпечні акумулятори безпечними завдяки ось такому корпусу, який ми змоделювали і надрукували на три де принтері. Про нього більш детально поговоримо пізніше. Перед вами сім нових літій-полімерних пакетів від S K Innovation, і сьогодні ми будемо з них збирати відповідно сім ес батарею. Дані пакети нові і вартість кожного, увага, чотириста гривень. Пізніше ми порахуємо, наскільки вигідніше або невигідніше дані елементи купувати замість отакого типу, або, наприклад, ось таких вісімнадцять шістсот п'ятдесят дуже популярних Terra тридцять Е, які на зараз є найдешевшими на ринку. Пакети приїхали в картонній коробці, всередині у нас коробка з пенопласту, і ми бачимо, що елементи рівненько вкладені і виводні контакти плюс і мінус закриті армованим тейпом, що дуже добре. Габарити елементів: ширина сто сімдесят один і вісім, висота без урахування клем сто вісімдесят шість і шість, висота клеми тридцять сім і сім, так, а тут потрібно дуже обережно, і ширина клеми сорок шість і два, товщина елементу десять і вісім міліметрів. Вага сімсот грамів рівно, візьмемо для прикладу ще один, шістсот дев'яносто дев'ять. Контакти пакетів були додатково заізольовані армованим тейпом. Опір і напруга першого елементу становить нуль шістдесят чотири міліом три вісімдесят шість вольт, нуль шістдесят один три вісімдесят шість можна вважати, нуль шістдесят три три вісімдесят шість, це у нас третій пакет, нуль шістдесят три три вісімдесят шість, п'ятий нуль шістдесят два три вісімдесят шість, нуль шістдесят три три вісімдесят шість і сьомий пакет нуль шістдесят один три вісімдесят шість. Що цікаво, якщо ми візьмемо ось тут, то опір у нас буде нуль п'ятдесят чотири. Якщо ближче до центру, то опір отримаємо близько нуль п'ятдесят дев'ять. Чудово, опір і напруга рівні, можемо переходити далі. Далі нам необхідно збирати акумулятор в корпус, але попередньо хочу звернути вашу увагу на те, що, до речі, це не зважайте, це продавець так запакував скотчем, який не знятий. Якщо ми візьмемо елементи, які були всередині, між цим першим елементом, то вони абсолютно чисті. І ми бачимо по клемам, що Елементи нові, на що хочу звернути увагу. Мінус мідний, плюс алюмінієвий. Варити такий акумулятор в ідеалі хіба що лазером. Якщо потужна точкова зварка є далеко не в кожного, також потрібна композитна стрічка, не факт, що це все буде надійно триматися. Сьогодні я вам продемонструю варіант, доступний, ну я би сказав, кожному. Я маю на увазі варіант, як об'єднувати мідь і алюміній між собою. В кадрі з'являється змодельований корпус і надрукований на три де принтері, завдяки якому даний акумулятор буде безпечним у використанні. Як бачимо, для кожного акумулятора у нас є своє місце. Крайня нижня точка пакету буде впиратись в корпус ось таким чином. І всі акумулятори будуть закриватися зверху ось такою кришкою і прикручуватись гвинтами. Також, друзі, контакти, хто вже здогадався, мабуть, бачить, контакти ми будемо з'єднувати на гвинт і гайку. Тобто нам не потрібна ніяка точкова зварка, ми спробуємо сьогодні надійно і міцно зібрати контактну групу. І за потреби навіть ми зможемо такий акумулятор розбирати. Даний акумулятор складається з корпусу, середньої кришки, верхньої кришки, на верхній частині якої знаходиться роз'єм ікс ті шістдесят. Будемо використовувати бюджетну, але надійну сім ес бі ем ес на двадцять п'ять ампер фактичного струму, хоча заявлено тридцять. Також можна за потреби, е, зібрати схему не тільки сім ес, а, наприклад, три ес два пе і використовувати або чотири ес, або п'ять ес, або як вам заманеться, і використовувати, наприклад, ось такого типу бі ем ес, яку просто фіксувати на двосторонню клейку стрічку. І зверху буде отак от заїжджати отака кришка, яка буде закривати бі ем ес-плату. Все буде закручуватись на гвинти і надійно утримуватись. Позначимо положення силового мінусу, і силовий плюс буде відповідно знаходитись ось тут. Перед тим, як встановлювати пакети в корпус, необхідно вирівняти клеми, для того, щоб часом їх не закоротити. І взагалі тут потрібно бути дуже обережним, тому що ми будемо з'єднувати елементи між собою послідовно. Якщо ми закоротимо плюс на мінус одного елемента на мінус з плюсом іншого, то, враховуючи максимальний струм розряду в цілих сто сорок ампер, феєрверк буде не слабкий. До речі, максимальний струм розряду сто сорок, максимальний струм заряду вісімдесят ампер. Це велика перевага даних акумуляторів, також ціна, про яку ми обов'язково поговоримо трохи згодом. Встановлюємо перший елемент саме ось таким чином. Ось тут у нас з правої сторони має бути плюс, так само, як ми і зазначили.
Так, і наступний елемент ми вже будемо перевертати, тобто плюс уже буде не з лівої, а з правої сторони. А далі схема повторюється. Тобто мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус. Тут буде у нас силовий мінус, тут силовий плюс. Ось так, дуже обережно встановлюємо наступний елемент. Дуже важливо нічого не коротнути. Як бачимо, у нас тут така відстань, що пролізе палець. От, але поспішати тут дуже не раджу, тому що ціна помилки може бути доволі велика. Враховуючи те, що кожен елемент заряджений на три вісімдесят шість, залишкової ємності тут іще буде чимало, і цього буде достатньо, щоб нормально закоротити. Але у нас все буде добре. Я так сподіваюся. Надіюсь, що ви теж сподіваєтесь, що у цьому відео буде все добре. Чудовий акумулятор для тих, хто цінує відчуття адреналіну, як кров розливається по жилах. Так, намагаємось вирівнювати. Встановлюємо наступний елемент. Так, і встановлюємо останній елемент. Так, друзі, всі елементи у нас вдома. Тепер нам необхідно максимально обережно одягнути кришку. На жаль, я не можу рухати камерою, так, але я вам все-таки продемонструю, як це виглядає. Ось у нас є прорізі, і нам потрібно все направити так, щоб воно проходило крізь ці прорізи. Пробуємо робити все ось таким чином, щоб ви теж були свідками. Деякі пелюстки не заходять в свої місця, тому їх необхідно ось так обережно пальцями направляти. І, друзі, ми бачимо, що у нас все потроху заходить. Категорично не раджу натискати, оскільки можна погнути пелюстки. Так, тепер нам потрібно відцентрувати все таким чином, щоб у нас пелюстки пройшли крізь отвори, спеціально їм призначені. Кожен акумулятор можна трохи порухати вліво-вправо таким чином, щоб ми могли попасти в отвори. Поки що акумулятори трохи рухомі, але коли закриється кришка, акумулятори вже будуть надійно зафіксовані. Так, одна сторона зайшла, ось як бачите. Треба направити трохи іншу, і інша сторона також зайшла, слава Богу. Так, щось не хоче ставати до кінця. Будемо зараз розбиратися, що їм не подобається. Ага, я вже бачу. Давайте обережно спробуємо дістати кришку. Це дуже стрьомно, повірте.
Так, і давайте знімемо один елемент для того, щоб приміряти його до середньої кришки з середини. Краще перед збіркою тут трохи підігнути ось ці місця. Тоді буде заходити наш пакет як потрібно. Так, і тепер пакети заходять просто легесенько. Тому, друзі, зараз ось тут я все підігну. Насправді все просто: перед збіркою вирівнюємо пелюстки, а також підгинаємо ось ось цих місцях перед тим, як встановлювати пакети в корпус. Ось таким чином підігнули. Слідкуємо, щоб все було рівненько. Тепер перевертаємо з іншої сторони, робимо так само. Можливо, ми просто допрацюємо дану модельку і в майбутньому збирати такі акумулятори буде значно простіше. Так, повертаємо елементи на базу. Просто перед збіркою достатньо отак от зробити, підігнути ось ці крайні точки пакету, вирівняти клеми і встановити в корпус. Далі нахиляємо акумулятор і попадаємо пелюстками в необхідні місця. Так, тут важливо не поспішати і сильно не тиснути, бути дуже уважним. Окремі пелюстки направити пальцями за потреби, відцентрувати. Так, і тепер, друзі, як ми тільки все направили, у нас все почало нормально збиратися. Так, що ж, друзі, наступне. У нас обов'язково відмітити силовий мінус і силовий плюс. Далі, друзі, нам необхідно по черзі все об'єднувати. Підемо ми від плюса, але попередньо нам необхідно встановити гайки для того, щоб було куди вкрутитись. Гайки краще встановлювати перед встановленням елементів в корпус, тому що потрібно застосувати силу, щоб гайка зайшла в своє місце. Гайки встановлено, тепер нам необхідно об'єднати клеми між собою, але для цього попередньо нам потрібно їх виставити як потрібно, ось таким чином. Ми їх згинаємо одну та іншу, і далі нам необхідно просверлити клеми в правильних місцях. Попередньо поставили мітки, беремо трієчку і сверлимо. Тут важливо дуже обережно, нікуди не поспішати. Дуже важливо не тиснути в цей момент, просто легенько собі просверлити.
Так, перший є. Можна абсолютно не перейматися з приводу того, що стружка потрапить вниз, цього не буде, оскільки наша верхня кришка, вона повністю закрита. У нас є отвори тільки під контакти. Так, свердлимо наступні. Легенько, нікуди не поспішаючи. Продовжуємо з'єднувати далі. Далі нам необхідно ось ці два пакета з'єднати між собою. Алюмінієвий буду класти під низ. Ставимо мітки. В майбутньому бажано створити якусь направляйку, яка одягається і по ній засвердлюються отвори. Бо так, якщо ми трохи промахнемося, то контакт ми зіпсуємо. Ну, в даному випадку поки що все добре. Так, далі з'єднуємо ось ці два. Беремо четвірочку і легенько проходимо, щоб гвинт міг зайти крізь ці отвори. Так, тепер нам максимально обережно потрібно загнути силовий плюс і силовий мінус, так, щоб не закоротити ось сюди. Можливо, ви вже помітили, у нас є ось такі стіночки, є перемичками, які ізолюють контакти між собою, тобто таким чином ми не закоротимо між собою комірки, якщо, наприклад, якийсь металевий предмет по якійсь причині сюди потрапить. Так, давайте максимально обережно загинаємо силовий плюс ось таким чином. На силових контактах маємо отвори для того, щоб прикручувати клеми, тому ставимо мітку і також дуже обережно потрібно просвердлити. І загортаємо. Дуже-дуже обережно. Ось так от стиснули і просвердлюємо знову. Так, і так само робимо з плюсом, який ми вже загорнули. Беремо гвинти ем чотири на десять і ось таким чином через шайбу прикручуємось. Спочатку прикручуємо крайні точки, а потім ближні до центру. І сюди ж ми прикрутимо круглі клеми під балансувальні проводи і також під силові ось сюди прикрутимо обов'язково. Суто заради цікавості, давайте поміряємо опір перед тим, як ми прикрутимо гвинти. Зараз опір становить сорок сім і три міліом. Прикручуємо крайні.
Для збірки я використовую електровикрутку від Worx, модель дабл ю ікс двісті сорок два, і зусилля ставлю на трієчку. Оскільки клеми виконані з м'яких матеріалів, то, як ви бачили, у нас трохи е, покрутило, погнуло клеми під час сверління четвіркою. Але це не проблема, оскільки ми зараз гвинтиками все притягнемо і воно розрівняється. Так, одну сторону ми протягнули, опір впав дуже суттєво і зараз він становить чотири і вісім міліом. Далі прикручуємо ось такі маленькі клеми, до яких ми будемо припаювати балансувальний провід. Усі гвинти затягнуті зусиллям на трічку. Ми бачимо, друзі, що опір ще трохи зменшився, чотири тридцять сім міліом. Так, тепер от мені особисто цікаво, давайте перейдемо на четвірку і подивимось, чи впаде у нас опір іще. Дивимось після протяжки. чотири тридцять чотири. Ну, можна вважати, вже трієчка зусилля такої викрутки цього буде достатньо. Так, друзі, йдемо далі. Наступним кроком ми будемо фіксувати бі ем ес-плату. А ще, друзі, потрібно вирішити питання або допрацювання моделі, або подивитись, де там впирається елемент в стіночку, що не хоче закриватись корпус, бачите, який зазор. Такого бути не має. Гвинти наживив, потім а, я закручу їх до кінця. Так, друзі, далі. Е, наступним кроком будемо фіксувати бі ем ес-плату ось таким чином. Будемо розпаювати балансувальний провід. Я буду починати від мінуса. Прикручую силовий мінус. Балансувальники та силові розпаяно, виглядаються ось таким чином. Давайте поміряємо напругу на виході з бі ем ес-плати. двадцять сім нуль чотири, чудово. Перед вами верхня кришка з роз'ємом ікс ті шістдесят. До ікс ті ми підпаялись, тепер підпаюємо силові до бі ем ес-плати. Так, силові припаяно, тепер встановлюємо верхню кришку. Кришка встановлена. Встановлюємо ікс ті-шку. Після тестування закриємо все декоративною кришкою, а поки що ставимо акумулятор заряджатися до ста відсотків і потім перейдемо до тесту ємності. Акумулятор повністю заряджено. Давайте перевіримо напруги. чотири дев'ятнадцять, чотири дев'ятнадцять, чотири дев'ятнадцять, чотири і два, чотири дев'ятнадцять, чотири дев'ятнадцять і чотири дев'ятнадцять. Чудово, по напругам у нас ситуація дуже хороша. У цьому відео військовим буде передано два акумулятори три ес два пе і три ес десять пе для живлення специфічного обладнання.
Акумулятори зібрані на елементах Terra тридцять E, якісні елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят ємністю три ампер години. Вартість кожного елементу сорок гривень, але магазин BePower надав їх безкоштовно для таких завдань, тому магазину ми дуже вдячні. Посилання на цей магазин залишу в описі під відео.
Бажаю здоров'я! Підрозділ «Злюки Бобри» щиро вдячний магазину V-Power за над-, на-, за надані елементи для збірки акумуляторних батарей. Разом ми наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава! За допомогою електронного навантаження від Atorch D L двадцять чотири M ми дізнаємось, яку ємність віддасть акумулятор при струмі розряду двадцять п'ять ампер. Це максимально допустимий струм розряду для цієї B M S. Також, друзі, ми накриємо кришкою B M S-плату, щоб протестувати її в реальних умовах при такому струмі. Що ж, розряджати будемо до повного відключення B M S-платою. Поїхали. Тільки що у нас працював захист по високій температурі на самому навантаженні, тобто навантаження трохи не витримує. Окрім того, хочу сказати, у нас е, дуже короткий силовий кабель від навантаження до акумулятора, і е, гаряче повітря передається на корпус, і ми бачимо, що температура на боковій стінці корпусу вже становить сімдесят шість сімдесят сім градусів. Я зараз просто зменшу струм розряду. Також давайте подивимося, яка температура зараз на B M S-платі. вісімдесят три градуси на транзисторах, тобто це вже трохи забагато, тому розряджати акумулятор будемо струмом в двадцять ампер, що становить п'ятсот п'ятдесят сім п'ятсот п'ятдесят вісім ват. Між електронним навантаженням та акумулятором я встановив текстоліт для того, щоб тепло менше передавалося, але слід враховувати, що е, все-таки навантаження прогріло акумулятор, тому у нас температура буде трохи вища, ніж в реальних умовах. Тест ємності завершено, і акумулятор віддав тридцять шість і одну ампер годину, дев'ятсот двадцять з половиною ватт годин. Орієнтовно ми мали б отримати тридцять сім, але ми отримали на дев'ятсот міліампер годин менше. Це взагалі не є критичним, оскільки акумулятор віддає ємність по найслабшому елементу. Тому у нас, друзі, дуже хороші показники. Так, ну і щодо температури. Б М С-ка нагрілася до температури сімдесят градусів, як бачимо. Можна не перейматися за те, що Б М С-ка, от, до речі, трохи відклеїлась, що Б М С-ка передасть все тепло на пакети, оскільки Б М С-ка приклеєна до пластика і стінка пластику доволі товста, і пластик дуже погано передає температуру, тому можна з цього приводу не перейматись. Далі знімаємо кришку і дивимось температури на контактах. Ну, а на контактах у нас На контактах у нас все чудово. А, значить, ми бачимо, що ліва сторона, а, яка була близько біля електронного навантаження, стіночка нагрілася і нам відображається температура сорок вісім градусів. Це означає, що тепло від електронного навантаження передалось на пластик, а самі контакти вони взагалі не нагрілись, тобто наш, наші контактні з'єднання є дуже надійними і вони спокійно будуть витримувати високі струми. Ось тут, як бачите, силовий кабель, який проходить, це в нас силовий плюс, має переріз дванадцять А В Г. Ну, при наявності більш потужної бі ем ес плати ми спокійно зможемо знімати струми навіть, я думаю, тридцять-сорок ампер спокійно. Якщо а, накинути сюди кабель, наприклад, вісім А В Г, то тим більше ми зможемо знімати струми десь до шістдесяти ампер, якщо це буде необхідно. Такий акумулятор з даною бі ем ес-кою зможе віддавати до двадцяти двох ампер довготривало. Саме струмом двадцять два ампери розряджався акумулятор. Спочатку було встановлено двадцять ампер, потім я перейшов на двадцять два ампера, і, як бачите, бі ем ес-ка не сильно то й грілася. Даний акумулятор має дуже вагому перевагу в порівнянні з, наприклад, ось такими акумуляторами. Це його вартість. Вартість однієї кіловат-години ось такого акумулятору становить дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять гривень. Для порівняння, вартість однієї кіловат-години елементу Terra тридцять Е становить три тисячі шістсот три гривні. Елемент ел джі ем п'ятдесят вісім Т в середньому коштує сто сорок гривень за одну штучку, і одна кіловат-година такого елементу буде коштувати шість тисяч сімсот п'ятдесят шість гривень. І, друзі, якщо порівнювати оці акумулятори між собою, то акумулятор, зібраний на пакетах, буде коштувати більш ніж в два рази дешевше в порівнянні з ось такими. Також до переваг цього акумулятора можна віднести його високі струми розряду до ста сорока ампер. При двадцяти двох амперах він навіть абсолютно не нагрівся, що є дуже добре. Також дані акумулятори можна заряджати струмами до вісімдесяти ампер. Хочу виділити два пункти, по яким саме ці пакети програють, ось, наприклад, таким елементам. Це ємність ватт-годин на кілограм. До прикладу, ось такий акумулятор від ел джі ем п'ятдесят вісім Т має ємність двісті дев'яносто одну ватт-годину на кілограм.
Ось такий елемент від Terra має ємність двісті сорок шість і шість ват годин на кілограм. Пакети від S K Innovation мають ємність сто дев'яносто п'ять і п'ять ват годин на кілограм, що вже близько до літій залізофосфату, тому якщо вам потрібна легка збірка, наприклад, для того, щоб воно літало, то такі пакети для цього не дуже то й підходять. І наступне, про що я вже казав у цьому відео, це пакети не мають твердої оболонки і захист в них від механічних пошкоджень значно гірше. Точніше, його абсолютно нема. Ось, наприклад, в порівнянні з такими або призматичними елементами. У всьому іншому, друзі, акумулятор мені сподобався. На момент зйомки цього відео в корпус внесено близько шести правок, завдяки чому корпус буде вже більш досконалим і довершеним. Наприклад, ми придумали ось таку направляйку, завдяки якій ми можемо направляти свердло для того, щоб робити отвори більш точними. Корпус має наступні габарити, його висота становить двадцять два з половиною сантиметри, ширина вісімнадцять, товщина без урахування роз'єму десять з половиною і з урахуванням роз'єму тринадцять сантиметрів. Вага акумулятору п'ять і сім кілограм. Даний акумулятор чудово підійде для живлення двадцятичотирьохвольтового обладнання струмом до двадцяти двох ампер, також для інверторів та інших пристроїв, яким необхідна така напруга. Перед вами допрацьована версія корпусу, в якій ми виправили купу помилок. Тепер акумулятор буде збиратися як потрібно. Якщо ви бажаєте придбати такий корпус, можете це зробити. Для цього потрібно написати мені в Telegram. Вартість такого корпусу тисяча двісті гривень. В комплекті з корпусом ви отримаєте всі необхідні гвинтики для його збірки, а також роз'єм ікс ті шістдесят корпусний типу мама і всі необхідні клеми. Вам залишиться лише придбати бі ем ес, ту, яка вам краще підходить, і придбати елементи. Власне, елементи для збірки можете придбати в магазині BePower. Посилання на цей магазин я залишу в описі під відео. Думаю, в майбутньому в магазині BePower ви також зможете придбати такі корпуси. А якщо ви бажаєте, щоб я вам зібрав ось такий акумулятор, також пишіть мені в Telegram і будемо домовлятися. На момент зйомки цього відео близько тижня я користуюсь даним акумулятором, під'єдную його до зарядної станції в якості додаткового. Розряджається акумулятор при цьому струмом в сімнадцять ампер, якихось недоліків під час експлуатації не було помічено. Тому акумулятор можна вважати протестований і готовий до серійної збірки. А на цьому в мене все. Чекаю ваших коментарів для підтримки україномовного контенту і до зустрічі в нових відео.